Їдемо дивитися будинок в село Демшин Хмельницької області. До Демшина дорога гарна, розкладена серпантином. Рівний асфальт закінчується десь в 2 кілометрах від будинку. Далі ґрунтовка з ямами. Вулиця біля будинку виглядає ось так. Спочатку я вирішила, що стан не дуже. Поїздивши 3 дні вздовж Дністра, змінила думку. Нормальна вулиця. Є тут і набагато гірші. До двору ведуть зелені залізні ворота. Від вулиці ділянка огороджена парканом з червоної цегли. З боків двір і сад затягнута сіткою та обсаджена бузком та абрикосами. Двір величезний, є заїзд для машини. Колись тут були вимощені дорожки, росло багато квітів та полуниці. Зараз все плотно вкрите травою. Обійстя будувалося років 35-40 тому. Це було, та, мабуть, і зараз є, найгарніше господарство в Демшині. Будинок облицовано білою плиткою. Кути, двері, вікна прикрашені візерунками з цвітного скла. Хата біленька та гарна, як писанка. Цим оздобленням з часом майже нічого не зробилося. Цьому майже 40 років, а воно блискуче та яскраве. І ще можна знайти майстрів, які все це полагодять та приведуть до ладу. Господарство будувалося разом як єдиний комплекс. Справа за парканом криниця. Далі будинок зі шлакоблоку, обкладений білою цеглою. Далі стіна з червоної цегли, облицьована та файно прикрашена, з арковими дверима. Ці двері ведуть до саду та городу. Далі вкрита черепицею біленька мала літня кухня. Там готували тваринам. Знов високий цегляний паркан з дверима. Він відділяє двір від сараїв та господарських будівель. До нього примикає великий будинок на 2 входи. Це недобудована літня кухня для людей. В будинку кухні немає. Всі ці споруди мали також обкласти різнокольоровою плиткою. А в кухні хотіли побудувати величезний камін. Та господар помер дуже молодим, і 30 років тому все зупинилося. Вже 13 років будинок стоїть пустий. Потроху старіє та руйнується, хоч виглядає ще дуже пристойно. Показує мені його дочка власників, розповідає сімейні історії. Люблю їх слухати, бо вірю в ауру місця. Тут аура гарна, жили порядні хазяйновиті люди, виростили 3 дітей. Все життя працювали та мріяли про найкращий на Дністрі будинок. Чоловік мислить, а Бог креслить. Не все сталося, як бажалося. Та місце дуже гарне. Можна купувати та втілювати вже свої мрії. Ну і про найкращу хату на селі, чому б ні? Двір відгороджений цегляним парканом зі всіх боків. Більше від птиці та худоби. Ніяка курка сюди не залізе. Як на мене, схоже з Іспанією. Там будують такі обкладені плиткою, закриті від чужих очей дворики. Найбільше мені подобається веранда. Сюди б ще квіти розставити, винести стіл і пити за ним вино.
І схожість би була повною. Це ж Дністровський каньйон, кліматична зона теплого Поділля. Зима майже без снігу, а весна настає на 2 тижні раніше, ніж навкруги. Глядачі просили відмічати всі тріщинки. Цього разу я старалася. Та насправді роботи було небагато. На будинку оця тріщина в фундаменті. Я б хвилювалася, якби це не на веранді. На веранді трохи просіла кахельна підлога, треба ремонтувати. Кілька тріщин на стінах, схоже, тільки облицювання. Якщо я помиляюся, виправте мене в коментарях, будь ласка. Ще тріщина в фундаменті, здається, теж зовнішня. Фундамент кам'яний, перекритий залізними шпалами і по ним забетонований. Якщо необхідно, він витримає і другий поверх. Ну, хіба що оце. Балкончик суто декоративний елемент. Його монтували ще до поширення герметиків. Між балконом та стіною попадала вода, яка пошкодила укоси одного вікна. Зсередини пошкодження також помітні. Відмостка виглядає ось так. Покрівля шиферна, не тече. По кроквам була підшита крагісом, в одному місці він відвалився. Віконні рами вимагають серйозного ремонту, бо їм під 40 років. Вони на одно скло, та тут ставлять на зиму зимні рами, а на літо їх знімають. Я забулася спитати і вже потім на відео побачила, що в літній кухні зимові рами стоять біля стіни. То в будинку вони тим більш були і мають десь зберігатися. Є помітна тріщина в арці між дверима при виході в сад. Та це паркан в півцегли. Не бачу проблеми, крім декоративної. І є тріщини між парканом та будинком, та між парканом і літньою кухнею. Це теж суто зовнішнє. Є тріщини в маленькій літній кухні. Вона перекрита черепицею. Покриття вічне та дуже важке. Балки покрівлі помітно просіли. Скоріше за все, цей дах треба буде міняти. Вгадайте, скільки раз на моїй пам'яті господарі мали з собою повний комплект ключів від кожного господарського приміщення? Правильна відповідь – жодного. Людей можна зрозуміти. Будинок вже давно не жилий, ключі десь валяються багато років. І хто їх знає, де саме. Іноді й від будинку не мають. Це я розповідаю до того, що в велику літню кухню і в просторий льох під всією малою кухнею я не попала. Ставлюся до цього спокійно. Ані скарбів, ані скелетів жінок синьої бороди знайти не сподівалася. Якщо будинок сподобається, чи вплине на моє рішення той факт, що я не попала в якийсь сарай з багатьох? Та come on. В маленьку літню кухню ми зайшли. Стіни в кухні цегляні, штукатурені. Горище, де зберігали сіно. Звідти теж видно, що черепичну покрівлю треба лагодити.
Величезна піч, скрізь ікони. Навіть в кухні файна розетка під люстру, хазяйка любила їх розфарбовувати. Спускаємось в великий підвал під будинком. Він в повний зріст, з двома віконечками, сухий. Видно рельси, по яких залито фундамент. Добре б в цьому підвалі поставити твердопаливний котел та бойлер і розвести воду та опалення по будинку. Та часи тоді були інші. Газу, до речі, в Демщині немає, так його сюди й не притягнули. Сходинки муровані, кам'яні, спускатися зручно. Як мені подобається ця тераса. Ці мережевні арки дуже її прикрашають. Я б тут квіти вирощувала і круглий стіл виставила з вишитою скатертиною. Стеля підбита пластиковою плиткою. Підлога на веранді просіла та потребує ремонту. Сходи в дім виглядають так. Площа будинку 80 метрів. Заходимо в коридорчик. Наліво та направо дві великі кімнати. Прямо сходи на чердак. Направо жила кімната з грубкою. Поли глиняні, вкриті крагісом. Я чомусь вважала, що кахельні грубки – це з минулого життя. Вони зручні, мають гарну тепловіддачу, і їх не потрібно щорічно мазати та білити. І вони дуже гарні. Зазвичай вони для опалення. Та в цій є місце, щоб, наприклад, гріти воду. Стелі не дуже високі, глиняні. В кімнаті три великих вікна. Досить світла, навіть попри велетенські горіхи поруч з будинком. Стіни скрізь поклеєні обоями. Зверніть увагу, будинок 13 років стоїть пустий, а обої ніде не відійшли. І ось в цій кімнаті помітна тріщина. Проблеми спричинені затіканням під балконом. Такі гарні розмальовані розетки є у всіх кімнатах. В коридорчику теж трохи є проблеми на стелі, та глобальна стеля не тече. Зранку пройшов сильний дощ. Якби щось текло, я б побачила. В цих краях дуже гарна столярка. Вікна, двері. Під Києвом чи на Черкащині я такого не бачила. Справа велика парадна кімната. 40 квадратних метрів, без опалення. Колись тут в кожному будинку мали таку кімнату, призначену виключно для свят та прийому гостей. Про локальні традиції можна розповідати багато. Варіант «давайте зустрінемось, пішли кудись на каву» або ввечері у нас гості закажемо піцу – це точно не про Хмельниччину. До святкувань, частувань та сімейних свят тут ставляться дуже серйозно. Та якщо ви не збираєтесь найближчим часом влаштовувати бали, треба буде робити якесь перепланування. Я б зробила тут велику ванну кімнату з вікном Та кухню з залом, єдиним простіром. Ну, то вже на ваш розсуд. Стеля глиняна, суха, з двома світильниками. Підлога глиняна, вкрита лінолеумом. У моєї мами теж були такі рибки. Лишилися в Маріуполі. Підіймаємось на горище. Трохи інфернально, бо в вікнах червоні шибки, але прибрана та суха. Дах ніде не тече. Перекриття глиняна на дерев'яних балках. Балкончик надійно приварений до рельсів, а рельси прикручені до балок. Виходити на нього не страшно. Функціональне призначення балкончика, ну крім створювати проблеми з затіканням по фасаду, я не зрозуміла. Навряд чи хтось полізе сюди з горнятком кави, щоб романтично на балкончику її випити. Можливо, збиралась робити мансарду. Сходи не те, щоб дуже зручні, та шанс спуститися живим існує. Лічильники старі, з часів будівництва. У дворі криниця. Це велике везіння. Вода близька, тросу на вороті зовсім небагато. Води в криниці багато, і вона дуже смачна. До криниці підведено світло. Можна вмикати насос та проводити воду до будинку. Маю цього разу штурмана. Мій племінник Іван. Разом веселіше. Через двері в цегляному паркані, ті, що між двома кухнями, виходимо на господарський двір. Тут в сараях тримали худобу та птицю. Зняла з усіх ракурсів цегляний туалет. Він чистий і до нього не страшно підійти. Недобудоване, то мала бути сауна. В сараї можна зазирнути. В цьому дрова. До господарського двору є заїзд вулиці. Зараз він завалений гілками. Один з сараїв можна перепланувати під гараж. Є запаси каменю, цегли, якийсь шифер, пісок, щебень. На фундамент чи якусь огорожу може знадобитися. Садок старий. Цінність мають тільки горіхи, все інше на дрова. За садком величезний город. Все те, що цвіте білим, аж до дерев зі всіх боків, належить до цієї садиби. Площа участку 50 соток. І ще одна локальна особливість. В Демщині не тільки двори закривають, а й городи плотно засаджують по периметру кущами та деревами. Документи спадщина. Нічого не приватизовано, та власниця наразі займається приватизацією. Поруч з будинком трансформатор. Провідний інтернет в селі є, можна провести. Ми біля Дністра, йдемо до нього. Всі сусіди один одного знають.
Сусід просить, нарвіть собі черешень, їх цього року стільки, що навіть шпаки вже наїлись. Черешня чорна, солодка, як мед. Не розумію я цих шпаків. В кожному гарному місці повинна бути кішка. В цьому вона є. Сусідські ворота, гарні коники. До Дністра треба пройти метрів 300 городами по межі. Росте слива, буде чорнослив. В Демщині споконвіку живуть з садів. Сушать фрукти, коптять чорнослив. Угорку до нього вирощують в усіх садах. Тут навіть кавуни визрівають. Клімат майже середньоморський. А ще в Демщині вирощують найкращу фасолю. Ось там Дністер. Між будинком та Дністром інших будівель немає. Та до Дністра тягнеться широка полоса чужих городів. Дністер з нашого городу не видно. Як тут гарно! Це високий правий берег Дністровського каньйону. Дністровський каньйон – один з найдовших в Європі. Його включено до переліку семи чудес України, і він того вартий. Які тут красиві краєвиди, яке разнотрав'я навкруги, пахне квітами, суницями і медом. Лугові суниці майже перезрілі, ніхто їх тут не збирає. І тиша, і спокій, тільки пташки співають. До води можна спуститися по стежечці. Там місцевий пляж. Та після дощів Дністер каламутний, ніхто не купався. Хоч Дністер і вважається однією з найчистіших великих річок Європи. Справа, недалеко від будинку, в Дністер впадає річка Тернавка. Біля неї теж дуже гарні місця. Перша згадка про Демшин відноситься до 1638 року. Зараз в селі проживає десь 600 осіб. Є школа, пошта, клуб, магазини, старовинна церква 1886 року. До найближчого місця Кам'янця-Подільського 28 кілометрів. В Кам'янці є все – лікарні, банки, кафе, супермаркети, будівельні магазини. За рейтингом він одне з найзручніших для життя місць в Україні. Будинок мені сподобався. Треба прикласти руки, багато чого відремонтувати та зробити під себе. Та потім будете мати найгарнішу в усьому Дністровському каньйоні оселю. Ціна 250 тисяч гривень. Об'ява є на ОЛХ. Посилання залишу в описі. Я не ріелтор. Шукаю хату для себе та ділюсь з вами результатами своїх пошуків. Залишаю під відео ссылки на оголошення з ОЛХ. Якщо будинок все ще продається, оголошення буде актуальним.